Так, друзі, відео записалось. Е, для мене, коротше, у мене вже сьоме відео зап... Ой, да, сьоме відео записалося. Чекайте, від мене буде дуже багато відео виходити, а ми з вами їдемо далі.
We can do this. Baby shark doo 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 doo.
О, дивіться, як хлопці працюють. Оце команда.
Where will I put my baby shark doo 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 doo?
Молодці, молодці.
Say hello to my little friend.
Команда просто супер.
Where will I put my friend?
Ой. Так, друзі, а ми з вами їдемо далі.
We can do this. Oh, you better bring it.
<clears throat>
I'm in the lead. Say hello to my little friend. Where will I put my friend? Where will I put my friend?
Оце, друзі, мій клуб. Сігма Максим. Хто хоче, можете додатися. Я вас чекаю. А ми з вами. Так, друзі. Так, так, друзяки. Друзяки, друзяки. Ну що, друзяки? Так, друзяки.
Попробуємо. Ай, блін.
Brawl Stars forever!
Це все, все, друзі, це поразка. Ну його до сраки цього Дерела, дебіла.
That's watch out, here I come. Watch out, here I come. Oh, that's gotta hurt. Prime time, baby.
Ну, а що воно тобі допоможе, як ти мене вбив? Але я двоїх виніс. Молодці. Блін.
Too pretty for pain.
Друзі, зачекайте, я зараз вернуся.
Їдемо далі, друзі.
Time for trouble.
Ой. Та блін, з твоїм ютубом.
Time for trouble.
Та Йохан Бабай. Та той Brawl Stars.
Prime time, baby. Hey, watch it.
Блін. Та йома.
Watch out. Here I come.
Друзі, дивіться. <clears throat> У мене було скільки? вісімсот кубків, так? Ні, дивіться, ні, ні. сімсот. Ми з вами вже підняли чотириста кубків.
Back on the grind.
А злили всього дві кубки.
Check out. Time for trouble. I'm too good.
Молодці, хлопці.
Time for trouble.
А ми, друзі, з вами їдемо далі. Друзі, хто хоче зі мною зустрітися, я живу в Києві, о, в Києві живу.
Watch out. Here I come.
Приїдете в Київ, і ми з вами обов'язково зустрінемо.
Time for trouble.
Друзі, пробачте, я протупив. Сквік, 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 сквік. Так, молод, молодчага.
Play nice, everyone.
Ти.
Watch out. Here I come.
А ми з вами, друзі, їдемо ще грати, грати, грати. Друзі, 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 друзі.
Brawn and beauty.
Ой, у лузі червона калина похилилася, а ми чомусь. Ой. У лузі червона калина похилилася, а ми тую нашу червону калину.
Time for trouble. Time for trouble. Oh, that's gotta hurt. Check out my guns.
Не переживайте, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Бо правда за нами.
Watch out. Here I come.
Ми найкраща нація, тому що ми переможемо. Не засмучуйтеся, будь ласка, друзі. Треба вірити все, я кажу, треба вірити все на лучше. Віримо в З С У. З С У наші герої. Вони все, від них все залежить, друзі. Будь ласка, не треба ганьбити З С У. Вони наші герої, вони нас захищають. Якби не вони, у нас вже давно би не було. А так, вони є і ми живемо. Друзі, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Головне вірити в З С У. І Україну теж. А не казати, що, що Україна така сяка плохая. Не треба, друзі, таке говорити, добре? Ви українці, наче українці. Ви козаки? Козаки. То нюні тільки можуть, вибачте, москалики пускати, бо вони, вони в голові замість мозгів пластик стоїть.